Перша благодійна акція на допомогу Сашкові відбулась у травні 2014 року. Кошти на операцію та реабілітацію збирали всією Баштанщиною, організовували концерти. Тоді вдалося зібрати понад 2000 гривень. Подібні заходи повторювали кілька разів. Але хлопчик швидко росте, потрібна не одна операція. Від опіків у дитини постраждало 65% тіла. І тут знову прийшли на допомогу небайдужі люди. В Баштанці стартував благодійний марафон «Щасливе життя». На сцену районного будинку культури вийшли артисти місцевих самодіяльних колективів.
Нами просторы небес голубых, как светлые воды из гула и луга, слились воедино две наши судьбы.
Ви також можете долучитись до благодійного марафону «Щасливе життя». Достатньо лише зателефонувати за номерами, розміщеними на екрані. Манецька Марія, мати, 098 553 98 25 та координатор збору допомоги Ольга Євдакова 063 535 85 87.